Ні для кого не секрет, що наш життєвий шлях сповнений як негативними, так і позитивними моментами. Але давайте будемо відверті. Негативних речей, як правило, набагато більше. Така реальність. Для себе конкретно я знайшов досить корисним, замість того, щоб ховатися від цих негативних experience ів, досвідів, ситуацій, людей і так далі, я навчаюсь приймати і відчувати їх наповну. Якщо б зараз до тебе прийшла людина і просто похвилинно розписала тобі твоє життя від моменту перегляду цього відео аж до твого останнього дня на землі. Ну, це такий собі спойлер, погодься. Тому дійсно, життя бентежне. Але яке цікаве. І це в твоїх силах зробити його таким, як ти уявляв в дитинстві.